Так зараз виглядає молочний лиман в Кирилівці Мелітопольського району. До окупації він був важливий для риболовлі, екології регіону та як місце проживання багатьох птахів. Зараз промоїна замулилась і засипалась піском. Окупанти не чистять канал, вода відступає, екосистема руйнується. Журналісти «Рія південь поговорили з директором Приазовського нацпарку Дмитром Воловиком про причини та наслідки висихання. Так, які причини? Занош на ну, воду мали, його треба було обслуговувати. Треба... Менгаз та інших видів призьби відбувається з вересня по травень, а, наскільки мені відомо, пілингаз туди і пішов, а і частина вийшла. Серйозні можуть бути наслідки тільки ну, у вересні. Ви ж розумієте, от той епізод, який був я зараз о, задаю, у 2017 році, коли е розчищали гермону mm -hmm. і не дочистили, коли зайшов шквальний е вітер, піднялася е вода, і вода хлинула у молочний лиман, і вся ця маса пігунацію пішла на. Міграцію. Ну, тобто він сидить десь до вересня місяця, да? поки температура між Азовським морем та молочним лиманом буде, ну, він мінкий і е, охолоджується значно скоріше, ніж Азовське море. І от коли 5 градусів є різниця, він має виходити з молочного ума. Той епізод, який був страшний, коли зайшов шквал, і вода зайшла. Риба пішла на міграцію, і вітер спав, і вода вийшла в пісок. І коли так, тоді дуже багато півнав, залишилося залишилося ну, прямо на землі на піску. Отакі можуть бути негативний Ну Дивіться, ну вони воду п'ють з молочного лиману. Тобто там зеленість, толерантна, ну. Молочні розплітіння, там пепет, ну, дуже малий. Ось, і відповідно о, о, всі ці ті... е да, там дуже багата первокнижі, це ж є міжнародна е водно-болотна для міжнародного значення, які захищуються міжнародною Рамсарською конвенцією водноболотних угідь. Ось я в цьому році ну, не бачу. Загрози було допомогти саме птахам, тому що вони живляться за рахунок риби, біоресурсів, які є. А для того, щоб молочний уман пересох і там була рипа, то потрібно, ну, мабуть, роки за три. Це дуже кричащий епізод, а, і нас а, дуже турбує, щоб а, у вересні. А, і водні живі ресурси, наприклад, ну, там вон там посад, могли вийти у море, щоб вони не ну, загинули у в... Лимані, то, що буде відшларовано. Така от історія. Ну, дивіться, це ж така історія, він не він ліє тільки у е випадку, коли там Рештон випаровується, да? відповідно. І значно збільшується соленість води. Но для того щоб воно пересохло до таких показників, до того як ми запустимо воду у молочному лиману була соленість 115-120 промілі, розумієте? Да? Там нічого живого не було. А ну, Відповідно до цього. У соленій водії навряд чи якісь там шкідливі е, бактерії можуть бути. Але якщо буде е, підійматися соленість більш ніж 31-32, то це вже не дуже е, не то, що комфортно, це небезпечно для того біорізноманіття, яке там живе зимує. І от ці часи. Риба піднімалася по річці Молочний, там молодь, бо вона зимою ще пару років. Живе молоча в лимані, потім виходить вже доросла плавить. По-перше, по, по людях, да? А ще п'ять років тому у радіоновці, в, в Багатирі жити було неможливо, тому що коли лиман відійшов там на 500 на 600 метр, да? метрів, там дуже погано. Ритм, тобто відпадання біологічні, да? вот, вони випаровувалися, але це не, не додавало життю радіонов і алтагір і на попчнях селах. Це що зрозуміло. Відповідно до цього немає риби, відповідно немає птахів. Той є комплекс, і, ну у нас на території національного парку. Було лише є, верні, є а, два таких а, міжнародних значення це молочний лиман, да? воднополотни у гіді, які захищені на мировому, на світовому рівні, і заплава річки Берта. А, Більш того, можу сказати, там є дуже серйозні загрози. Ескіти е, очисних споруд, да, які е, зараз напрямую майже без очищення скидаються в річку Молочну, і десь за 700 метрів розпочинається той молочний лиман. Розумієте мене, так да? mm -hmm. оце є дуже серйозні, можуть бути негативні наслідки, тому що е, стічні води, які Несуть пряму загрозу. Водно болотним ну і гідням.